Свої перегляди, отримати свої підписники. Третій етап – запис. Ніколи не буває достатньо. Достатньо обладнання, достатньо часу на підготовку, достатньо якихось інших моментів, гарної погоди, гарного настрою, достатньо енергії, будь-чого. Але є таке англійське прислів'я "Start where you are, use what you have, do what you can". Що перекладається як починайте там, де ви є, використовуйте те, що у вас є, робіть те, що ви можете. Тобто у вас є смартфон, окей, пишемо на смартфон. У вас з'явиться і більш якісне обладнання, супер, пишемо вже там з більш якісним світлом, в більш якісному студії чи приміщенні і покращуємо наші наступні відео. Четвертий етап – це публікація.